Недооцінена репліка. Настільки недооцінена, що, на мою думку, це злочин. Зустрічайте C Z сімдесят п'ять. C Z сімдесят п'ять – це ікона чеської збройовки, яка створена Францішеком Коуцькі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І як все в той час, здебільшого він йшов на експорт. Ця страйкбольна репліка від компанії A S G зберегла всі найавтентичніші деталі. Повністю металевий корпус, пластикові накладки на руків'я, хромований зовнішній ствол. Вага дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам, довжина двісті три міліметри. Металевий магазин на двадцять чотири кульки, живиться грінгазом. Дульна швидкість орієнтовно дев'яносто-дев'яносто п'ять метрів за секунду. Приємний реалістичний блоубек. І найголовніше – просто космічна ергономіка. Про цей пістолет дійсно ходять легенди, що він підходить майже всім стрільцям і бездоганно лягає в руку. Отак. Це дійсно так. За що його люблять? За реалізм, за комфортну ергономіку, за плавний і виважений спуск, за реалістичну віддачу і за відчуття комфорту. Ну і як бонус, це крутий предмет для колекції. Що ж можу сказати по стрільбі? Спуск дійсно плавний, там який є достатньо помірний холостий хід, але тим не менше він абсолютно контрольований. Бонусом ударно-спусковий механізм Dual Single Action. Dual slash Single, тобто він може стріляти самовзводом. Як на мене, це ж справжня знахідка для любителів реалістичного страйкболу. Must have для колекціонерів, і це просто бомбезний пістолет. Лайк, якщо оцінив C Z сімдесят п'ять, підписка, якщо прагнеш нових оглядів, та напиши в коментарях, на який пістолет хотів би бачити огляд саме ти.